Вітаю на каналі. Сьогодні проводжу експеримент з висаджування та вирощування салату та редису в домашніх умовах. Маю ось такі касети на 44 ячейки, об'єм десь близько 50 грамів. Заповнюю ось це все торфом і буду в кожну ячейку класти по одній насінині редису. Редис використовую для цього селеста, це гібрид, добре себе показує як у відкритому ґрунті, і в закритому ґрунті, в парниках, в теплицях. А я хочу спробувати виростити його саме в касетах в домашньому вирощуванні. В мене є стелажі з підсвіткою, тому світла в мене буде достатньо для редису. Що з цього станеться, згодом буду показувати, як вона себе почуває. Також хочу в другій касеті посадити насіння салату. І також побачити, чи можливо використовувати вирощування салату вдома за умови наявності підсвітки. Ось так ми наповнили наші касети торфом. Тепер проливаю кожну ячейку водою і розкладаємо насіння. Знизу такі касети, вони таки продаються, мають ось таку зручну підставку, куди зайва вода витікає. Зверху вони накриваються додатково ще такою прозорою пластиковою кришкою. Ґрунт ми додатково зволожили. Тепер розкладаємо насіння редису по одній насінині в кожну ячейку. Я ось так поки що розкладаю зверху, потім трішечки їх заглиблю, накрию все це кришкою і поставлю на пророщування. Редис має достатньо довгу кореневу систему. Що з цього вийде, як буде редису комфортно чи некомфортно почуватися в такому обмеженому просторі, саме за глибиною, побачимо згодом. Насіння розклали, тепер їх трохи заглиблюємо. Десь на глибину Пів сантиметра. І потім трошки його пригорнули землею. Таким самим чином будемо робити із насінням салату. Також прольємо касету водою, зволожимо її і всередину будемо сипати трохи насіння салату. Після того, як ми всі сімена заглибили та присипали землею, беремо ось такі кришки. З цими лотками вони йшли в комплекті з цими касетами, і ставимо наше насіння на пророщування. А всередині отримуємо дуже гарний парник для нашого насіння. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей.